Зірку крилом сколихнувши, відлинула чайка у сутінь. Стала чіткішою ламана лінія гір. І сколихнулись в уяві видіння забуті, ніби імла перекинула встояний зір. Прямо з-під каменя виповзла хтива гадюка, наче розпечений зігнутий дріт, і відшахнулись від пліч раптом руки, і захолов у жахітті двоногий граніт. І розповився холод важкої шинелі, подих урвався, горло звело.
Я ще живий, та мене вже волочать з оселі, впоперек воза кладуть і везуть моровичним селом. Поруч зі мною кладуть мого старшого брата, холод із знизу проймає і тисне з боків. Плаче щербато тупа погребальна лопата, трусять баюри квітневі тіла мертвяків. Я ще живий, ворушу ледь губами, доки доїдем до ями, ти, хлопче, помреш. Руки відмерзли, кригу штовхаю ногами, море скресає, ламається крига під нами. Брате, куди на крижині від мене пливеш? Ледве здригнувшись, брат відпливає від мене, слідом пливе на лататті крижинок рідня. Небо проламують хмари бриласті, важенні, хором волають померлі. Давай, доганяй. Я ж на вибоїні падаю прямо із воза і, проломивши шкоринку, у землю дивлюсь. Там в глибині іскравіють окаті морози, і проступає крізь землю насталений вус. Це море степ чи море полудневе? Тут мерзлі мамонти і вугільні дерева. Це душезгар чи вічна мерзлота? Свідомість заморожена крута, нічого вже про час не пам'ята. Рух увірвавсь, застигла кіноплівка і розкололась крижана долівка. І я розгледів в чорноті розлому обличчя вже давно мені знайомі. Тут весь мій рід. Та що там? Пів народу вмуровано у затверділу воду, пів України в одній могилі затиснуті у льодовитій брилі. Батьки, брати, мій рід і мій народ.
На брилі надпис тридцять третій год. Карби глибокі з брили не зітерти, рік пограбунку, голоду та смерті, рік всенародних пагуб та звитяг, коли возводивсь з криги саркофаг. І п'єдестал возносивсь для чобіт, щоб притлумить підошвами весь світ. Рік тридцять третій зламу й моровиці, де не ступнеш, там перст його десниці впирається у груди, наче кий, і погляди сталеві, мов гвіздки. Куди не глянеш, скрізь гартують крицю і чути, як ламаються кістки. По підземеллях кров людська іскриться, і клацають, і клацають курки. І ніби крапка в льодовитій книзі чорніє іскра у могильній кризі. Вона дрімає в брилі безпробудно, немов чекає, день настане судний. Проклюнеться вона, розлущить лід і перетопить уцілілий світ.
Лід намерзав лещатно довкіл скронь, чув уві сні я притиски долонь, що гіпс шашки до вилиць приміряли, проте клубочив стіліще вогонь. Я прокидавсь і западавсь провали, і бачив людоїдів у гайку, що готували трапезу швидку. Горбатіли похлябні вже спини, і морщилися вицвіли свитини, що сили вбивці дмухали в жарину, та кров палахкотіла на піску. О Боже правий, страчена дитина порубана лежала на пеньку. І скрикнув я, і заблищала слина на бороді вбивці, що дививсь, як я провалююсь, волаючи кудись. Димок із кулака його куривсь, затиснутий за шию, як пташина.
О, зглянься на поклик, на смертне благання, невже на землі ми останні, останні? Яка на роду на моєму провина і чим завинила маленька дитина? Ой ти, зозулько, рабейка я, чого ти така маленька я? Ой, умер батько, вмерла мати, Не було кому годувати. Мене пташечки годували, мені їстойки не давали, давали їсти потрошечку, вигодували, як пташечку. А самі їли ще й мелися, бодай вони подавилися, а самі їли ще й мелися, бодай вони подавилися, а самі їли ще й мелися, бодай вони подавилися, подавилися, подавилися. Ой ти, зозулько, рабейка я, чого ти така маленька я, чого ти така маленька я?
Народна артистка України Ніна Матвієнко.
Будьте благословенні.